Тут є, я ж кажу, що така пастка, що коли люди дивляться на інших людей, вони думають, що вони теж люди. А коли жить дивиться на людей, вона думає, що це теж жить. Ну, так, зрозуміли такий парадокс? Що от, якщо людина знаходиться в стані внутрішньому такому психологічному розвитку на рівні життя, вона дивиться на інших людей і думає, оце корисливе падло, воно то тільки, щоб когось звабити і почпонькати, або це, щоб тільки заробити грошей, і прораховує. І погляд такий, ну, такий більш, я би сказав, ну, який такий, не тільки корисливий, да, а більш такий цинічний. Да, такий цинічний світогляд, цинічно-матеріалістичний. От тако я б сказав. Да, можливо, воно трошки не народною мовою, але хочеться, щоб було таке розуміння більш точне. Да. А людина, вона вірить в хороше, тому що вона хоче людським, красивим, тонким, незбагненним заражати інших істот. І люди, вони можуть милуватися чимось, показувати, що в них будинки красиві. От якщо пам'ятаєш, раніше, да, там кожна хатка, вона була розмальована, там трояндочки намальовані, та навіть на хвіртках, на заборах там лебеді такі, да, тобто там, ну, це про вірність, да, тобто що тут пара, яка, ну, і родина, в якій вірність – це дуже велика чеснота, да, тобто які вони її плекають. Да, там, і оці малюнки, вони мають ще таке сакральне, глибоке значення, їх багато-багато дуже є. І от є там подільська вишиванка, да? Тому що якщо на рівні житті казати, то, ну, рубаха є, ну, по-сучасному скажу, пуховик є, джинси є, взуття є, шапка є, все, іди гуляй. Да? Тобто не треба краси. Да? Нащо тобі вишиванка, а нащо тобі ну, щось інше. Да? І от людина – це вже той рівень, де навіть виживання, воно не таке важливе. От як ми зараз говоримо про те, що ми живемо в часи війни, то людина, вона розуміє, що вона живе в світі іншому, в світі вічному, в світі душі, і для неї вже виживання тіла, ну, воно не таке важливе. І дуже часто йде така маніпуляція, да, коли кажуть, ну ви ж люди, а що вам стоїть життя віддати там, ну, за щось світле і хороше? І якщо дійсно за народ віддати життя, то тоді життя не жалко. За дітей, за коханих людей. Не шкода віддати життя. Да? Його, ну, навпаки, віддасиш і відчуваєш, що це щось хороше, тому що душа тобі розгортається і дає можливість ще більше жити в тонкому світі, там, де ти душею живеш. Да? І тоді вже людина – це такий рівень розвитку нашого, да? Де ми можемо вже, ну, не так прив'язуватись до тіла, не так боятися його старіння, не так боятися цих хвороб, немочі або болю, тому що ми переходимо все більше і більше на життя в іншому вимірі. Да? І в цьому вимірі вже інші цінності, а в залежності від бачення і цінностей, що я вже казав, да? Будуть інші цілі і інша буде поведінка.
І тоді людина не буде набирати собі їжі багато, а буде що? Ходити і розносити їжу іншим, щоб її інші поїли. Щоб вони побачили, що є людяність, що ну, там, допомагати іншим – це одна з великих чеснот людини.